Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, сьогодні прогуляємося по ринку Юність. Запитаємо ціни на овочі, фрукти, на зелень. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Доброго дня.
А, доброго, доброго дня вам, доброго.
Радий бачити вас.
Дякую, дякую.
Завжди приємно з вами спілкуватися.
Угу.
Дуже позитивний продавець. Будь ласка, асортимент.
Дякую.
Картопелька молода, підкажіть, будь ласка.
сто сімдесят.
сто сімдесят.
Да.
А перчик?
Перчик капі називається сто п'ятдесят за кілограм. Це болгарський перчик капі.
Капі. Капі болгарський.
Да, сто п'ятдесят за кілограм.
Так. Подивіться, який асортимент закруток. Варенячко, соленості, огірочки, грибочки.
Картоха стара.
<laughs>
Есть.
Так. Підкажіть, будь ласка, скільки така картопелька?
сорок гривень.
сорок. А огірочки?
сорок тридцять. сто, ой, сімдесят, сімдесят.
сімдесят. Так, трошки вже подешевіли огірочки.
Да, да, трошки вже, да.
Так. І соленості, це спаржа, так?
Да, черемша. сто гривень за кілограм.
Черемша. сто гривень за кілограм. А такі помідорчики зелені?
Помідорчики сто п'ятдесят, то вони фаршировані.
сто п'ятдесят фаршировані.
З перчиком фаршировані.
А що всередині перчик, так?
Перчик, укропчик і часничок.
Спеції, окропчик, чесночок.
Да.
Дуже смачно. Ви розповідаєте, вже смачно, вже слюнька біжить.
Є.
<laughs>
То під сто грам, наверное.
Так.
Почем така картошка? Картошка сто вісімдесят.
Молоденька. Так.
Молоденька, да, домашня розова картошечка, вона завжди добренька.
А чорнослив скільки ваш?
Я знаю. Ой, який?
А ось.
Фарш. А, оце тридцять гривень за сто грам.
тридцять гривень за сто грам.
О, там чорнослів є і вялений.
А грушка для узвару?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Будь ласка. Все, бажаю гарних продажів вам.
Так, добре здоров'ячко вам, да, хай буде все добре.
На до побачення. Є в пропозиції парфуми.
двісті п'ятдесят гривень.
Франція, але виробник Золотоноша Україна.
Печеньки.
Париж. Рідна коробка. Ось, будь ласка, ціна п'ятдесят гривень. В наявності дві коробки. Друзі, подивіться на юності, скільки зелені. Ніби тільки з огороду зірване все. Свіженьке, пахне.
Вчора вечором зірвана була.
Вчора ввечері так. А скільки, скільки такий пучок?
За двадцять гривень пучок.
двадцять гривень.
двадцять гривень любий.
Так. А редісочка?
Е, така шістдесят кілограм, червона п'ятдесят кілограм, теж домашня.
Біленька шістдесят, п'ятдесят огірочки, томати. А томати, будь ласка, підкажіть.
Е, двісті гривень.
двісті гривень. А морковка?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. А картопелька? Це не свіжа, ні?
сорок п'ять.
Минулорічна, так? Минулорічна.
Стара картопля.
Дуже гарна, сорок п'ять гривень за кілограм. Ось, друзі, покажу вам локацію. Ось сюди можна проходити і придбати. А цибулька пучок скільки коштує?
двадцять гривень.
двадцять гривень. До речі, дуже корисно чесничок, наскільки я знаю, так, тридцять гривень.
Так, так, тридцять гривень.
Саме він корисний саме в такому вигляді, коли він зелений. Прошу. На юності можна придбати пиріжки з м'ясом двадцять п'ять гривень, біляші тридцять, сосиска молочна тридцять гривень, мисливська ковбаска тридцять п'ять, капуста, горох двадцять п'ять. Добрий день, а можна чаю, будь ласка? Картопля двадцять п'ять.
Хай наберу. Який чай? Чорний?
Чорний.
Просто чорний.
Так, так.
Так. Цукра скільки?
Чебуречок тридцять п'ять, три. тридцять п'ять. Чай п'ятнадцять, макава п'ятнадцять. Яйця дев'яносто десяток. А помідорчики?
По сто.
сто гривень. Капусточка, підкажіть, будь ласка.
сто двадцять, ще така і така сто двадцять.
сто двадцять.
Дайте мені сто двадцять, полкіло.
Дуже гарно виглядає.
Квашеної чи салат?
Огірочки. Салат. Друзі, рідкісна супниця. Вперше таку бачу. Жовтенька квіточка. Вся позолота на місці. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Ціна триста п'ятдесят гривень. Дана пропозиція є в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість придбати супницю і не тільки. Будь ласка, асортимент.
Даша. Да?
вісімдесят огірочки,
Так, мужчини це не питать. Єбісь правильно.
сто п'ятдесят, двісті двадцять, а такі? двісті, двісті, так? двісті, все. Ага, сто, сто п'ятдесят, сто, а цибулька? п'ятдесят, п'ятнадцять одиниця і капусточка. Все свіженьке, все гарненьке. Друзі, будь ласка, хто має бажання, кого є необхідність, приходьте на Юність, купляйте.
А, а хто вас там? А, чи це ви...
Завітали в критий ринок. Подивимося пропозиції. Вироби з м'яса, бекон двісті гривень, шпондер на дровах двісті дев'яносто. Будь ласка, на будь-який смак ковбаска. Докторська двісті шістдесят, салямі двісті вісімдесят кілограм. Київ триста п'ятдесят, Вироби з молока. Козина і Голландія шістсот двадцять гривень за кілограм. Радомір триста вісімдесят гривень. Моцарелла сто шістдесят, шостка за кілограм чотириста.
Да.
Ось, друзі, інший прилавок. Україна двісті гривень, Маасдам чотириста гривень, мрамор двісті тридцять гривень за кілограм, масло Полтава триста гривень, фета сто сорок, ковбаска в асортименті, ветчина двісті тридцять гривень, бекончик двісті гривень, кров'яночка сто шістдесят. Переходимо в м'ясний відділ. Велика пропозиція м'яса, сала. Будь ласка, свининка. Доброго дня! Як настрій? Все добре?
Нормальний.
Да, дякую. Підкажіть, будь ласка, скільки таке сало з м'ясом?
Знову мене будете знімати.
Так.
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень, так.
сто гривень.
сто гривень, а таке?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. А наш шашличок? двісті п'ятдесят. двісті сорок, а таке? двісті гривень, сто вісімдесят. А реберця? двісті і сто вісімдесят, друзі.
Ляшечка п'ятдесят гривень.
Все дуже смачно пахне.
Хай приходять. Ви знаєте, нормально, хорошо м'ясо, да.
Ах.
Філеєчка.
А філе, а така філеєчка скільки?
двісті гривень.
двісті гривень. Ага, добре. Все, бажаю гарного дня вам. До побачення.
І вам гарного дня. Приходьте ще.
Дякую. Друзі, асортимент великий, м'ясо на будь-який смак. Ціни також різні, тому, будь ласка, хто має бажання, приходьте на критий ринок «Юність», купляйте м'ясні вироби. Курочки смачні, сто дев'яносто п'ять гривень, ребро м'ясне двісті п'ятдесят, окорочка свіжайше сто дев'яносто п'ять гривень, масло гощаночка, зельц за кілограм сто вісімдесят п'ять гривень, царська салямі двісті десять, яйця, ціни різні, сорок сім гривень, дев'яносто п'ять гривень, критий ринок, ціни на овочі, ківі сто п'ятдесят гривень, лимон сто тридцять, виноград двісті п'ятдесят, груша сто п'ятдесят, банан сто, яблука.
За по вісімдесят кілограм. Молода.
Чері сто сорок гривень за кілограм.
Місцева.
Шарик сто гривень. Закарпаття кабачок сто гривень.
Вот я на клубничку вам цену поставила. Фоткайте.
Квіточка. <laughs> Добре, дякую, Греція.
Красивенна.
Да, дуже гарно.
І не для нічого й отак от.
Зараз, друзі,
Короче, вона сказала, вийде аж на вихідні.
а, аромат двісті шістдесят гривень.
Вона вот это ці всі дні буде там шукати.
Томати носик сто гривень. Цвітна кольорова капуста сто двадцять гривень. Рівненські огірочки сімдесят. Капусточка вісімдесят, грибочки сімдесят п'ять гривень. Цибуля двадцять гривень. Груша сто гривень. Молода картопелька п'ятдесят. Одеса огірочки п'ятдесят гривень. Редиска п'ятдесят гривень свіженька.
Накинь туди. Можна по сорок.
Можна по сорок, навіть торгуватися можна з людиною.
Да.
О, пам'ятаю, у мене дідусь з бабусею такими мішками користувалися. Як ностальгія. <laughs> Молода картопелька в мішках.
Місцева.
Так, місцева вісімдесят гривень. Це сік гранатовий, так? Ага, скажіть, будь ласка, ціну.
Натуральний. По сто тридцять.
сто тридцять гривень. Ось, друзі, локація. Перед входом критий ринок. Будь ласка, приходьте, якщо бажаєте, можете придбати свіженькі овочі. На юності дитячі іграшки. Будь ласка, можливо, хто збирає такі солдатики. Ціна п'ять гривень за одиницю. Прошу. Такий десять. Лялька двадцять. п'ятдесят гривень, п'ятдесят. Навіть пупс пропозиції. Добрива для рослин. Сульфат калію, сульфат амонію, селі... кальцієва селітра, магній, аміачна селітра шістдесят п'ять гривень за кілограм, суперфосфат, також біогумус шістдесят п'ять гривень, вісімдесят гривень. Комплексне добриво на основі курячого посліду також можна рослинкам підживити.
Будь ласка, мідний щит від хвороб, овочі, виноград, зернятка для посіву, фацелія, люцерна двісті п'ятдесят гривень за кілограм, овес, пшеничка, просо, горох, ячмінь, також квіточки, фіалки. На будь-який смак ціни десять-п'ятнадцять гривень. Придбав зірочку до чаю, будь ласка, двадцять три гривні. Хлібчик калач здобний п'ятдесят, хліб висівка тридцять два, пшеничний сорок два, хліб український п'ятдесят один, батон половина двадцять сім нарізний. Дуже корисно посадити та виростити салат,
Фарига у вас є?
селера, петрушка, коріандр, ось огірочки, пропозиції на юності, кабачки, кольорова капуста, капуста звичайна, огірочки різні в асортименті, морква, бурячок на український борщ. Ціни різні від п'яти гривень до п'ятдесяти гривень. Зараз земля прогрілася, можна посадити диню, кавун. Прошу в асортименті. Морква, буряк, п'ять гривень ціна. Яблука, семеринка сорок п'ять гривень, голден сорок п'ять, апельсин дев'яносто, грибочки сімдесят, полуничка солодка двісті п'ятдесят, чесничок вогник сто вісімдесят гривень, картопля тридцять гривень за кілограм, Лимон сто гривень.
Это сорт бабочка, это самый вкусный сорт. Так, дві дасте?
Солоності. Скажіть, будь ласка, огірочки скільки маленькі? Ціна
Такі сто гривень.
сто гривень. Друзі, на цьому нашу прогулянку по ринку Юність будемо завершувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!